Не може заснути малюк, поки зайчик його не засне. То поки він казку свою на вушко йому не шепне. Не може заснути малюк, бо ведмедик його ще не спить, бо він забагато з'їв меду і зубчик у нього болить. Не може заснути малюк, на щоці у ляльки сльоза, бо ляльку сьогодні вкусила на прогулянці в парку оса. Треба її лікувати та поглядати там, де болить. Так легше буде їй спати, і біль перетягне вмить. Не може заснути малюк, що сон йому не йде. Він просто дуже чекає, поки мама в кімнату зайде, поцілує у щічку його, малого дитятка свого. Колискову в кімнаті звучить, от тепер малюк усе спить.